Фронтовий драйв.
Ворог е, бере числом, наносить вогневе ураження всім, чим тільки має. Це включає як е, важку броньовану техніку, так і атаки піхоти, так і якісь ракетні удари, е, артилерійські, мінометні. Все, що він має, все він застосовує. Е, Наші військовослужбовці тримаються на своїй мужності, на те, що їх повністю підтримують взагалі. Ну, тому що якщо ми це не зробимо, то це не зробить ніхто. І е, я не хочу, щоб у мене вдома сидів якийсь москаль і розказував мені, що мені потрібно робити. Е, Я вважаю, що я на своїй землі, я роблю правильну справу. Якщо все буде так, як відбувається зараз, то ворога ми проженемо. Я в цьому впевнений на всі сто. Українська нація найсильніша завжди, хоч і воюємо з москальщиною вже більше трьохсот років, але завжди давали їм прикурити. Всі націлені саме на цю мету.
Провісники перемоги.
Мені поступив дзвінок приблизно о п'ятій годині ранку від начальника штабу батальйону. Я був, якщо чесно, вражений і спочатку не розумів, думав, що це якийсь жарт, що повна бойова тривога і що ми все получаємо на руки. Но коли я подзвонив до командира взводу, який знаходився в Харкові, він каже, а по Харкові стріляють, я вже зрозумів, що взагалі не жарти, і справді почалась війна. А, наш підрозділ показував себе а, в Сєвєродонецьку дуже злагоджені дії. Ми прикривали одне одного, працювали злагоджено, ніхто не розбігався, не тікав, не здавав позиції. Е, якщо і зробили там один крок назад, то це було а, тактично, це не було, що все покидали і тікали. Такого не було. На Азоті ми працювали як з підрозділами Національної гвардії України, так і ми працювали з Збройних сил. Ми один одному давали коректировочки, ми одне одного, одне одному допомагали. Якщо потрібно, ми посилювали їхні позиції, нам була потрібна допомога, вони посилювали наші позиції. Ми знаємо, що ми на своїй землі. Ми в будь-якому випадку ми праві. Перемога і тільки перемога.
Ангели добра.
Війна починалась, нас було троє. Нам треба було досить швидко розпочинати робити діяльність в інтересах ветеранів та членів їхніх родин. Да? Тому досить швидко ми підготували проект мікрофінансування ветеранського бізнесу. Він був запущений в кінці травня. Ми проводимо взагалі дослідження, яким ми хочемо ем, намалювати умовно портрет ветерана. Партнери нашої агенція «Рейтинг» провела опитування загальнонаціональне. Ми очікуємо отримання результатів. А також ми подали запити в усі організації, які входять до сектору безпеки і оборони, для того, щоб отримати теж статистичну інформацію. І, власне, за всією цією інформацією ми зможемо сказати, а хто наш ветеран сьогодні, а що йому потрібно, а що він очікує від держави, а що він очікує від суспільства, і заодно побачимо, а що суспільство очікує від ветерана. Тому якщо ви ветерани, ви хочете донести свою думку керівництву держави, будь ласка, пройдіть це опитування, тому що ми ці дані будемо потім е, максимально доносити до тих людей, які приймають рішення.
Культурний фронт.
Два тижні я був, ну не на самій передовій, але на сході, якраз давав концерти для наших хлопців, для поранених бійців в шпиталях, в лікарнях. Дуже важлива історія. Я спочатку, чесно, хвилювався, не знав, як сприймуть люди, в принципі, приїхав хтось з Києва, співає, розважає, наче з іншого життя вирвався, а у них тут тільки-тільки з передової, з пораненнями. І от як виявилось, <laughs> от якраз пісні, зокрема «Байрактар», чи в першу чергу навіть «Байрактар».
Байрактар! Байрактар!
Якраз це така пігулка, емоційна пігулка, яка теж лікує. І лікарі, персонал госпіталів і лікарень, і самі бійці підходили, обнімали, дякували. Це дуже приємно, і ти розумієш, що все це не дарма. Все це робиться з якоюсь дійсно місією, корисною місією, яка піднімає бойовий дух, викликає посмішку на обличчі і просто скрашує сірі лікарняні будні. Так що, хлопчики, я всім вам ще раз передаю привіт, одужуйте всі, бережіть себе, всі, хто на передовій, всі, хто в лікарнях. Тримаємося, перемога за нами.